Герой дня, те, раді чого ми сьогодні з вами зібралися. Дівчата, хочу представити вашій увагі тіні Віді від українського виробника. В чому фішка цього продукту? В надзвичайно красивих, пігментованих, сяючих спарклах. Спаркли, топери, називайте це як хочете. Просто подивіться на це сяєння. Просто подивіться на це сяєння. Подивіться на це покриття і голографічний фольгований ефект. Це дуже красиво, дівчатки. Це не спаркл з мас-маркету. Це трохи інший рівень, особливо приємно, що це наш український бренд. І зараз я хочу показати вам макіяж саме з цією палеткою. Називається ця палеточка «Небесний танець». А знаєте, що мені це нагадує? Це мені нагадує історію Тамі Танука. Хто візажист з досвідом або хто, хто знає, про що йде мова, той зрозуміє мене. Тамі Танука, у них теж була така концепція з казковими назвами і дуже гарні сяючі продукти. Але Made in Russia все зіпсував. Тож зараз я е, в пошуках аналогу до цих позицій. Знайомтесь, Віді, шикарний вибір класних кольорів, топерів, спарклів і всяких красивих сіяшок для макіяжу. Вони є як в палітках, так і в окремі. Для нанесення буду використовувати два пензлика. Один наносить, другий тушує. Одразу беремо того, який приплюснутий у основання, пласкенький. Беремо колір світлішого відтіночку. Беремо колір світлішого відтіночку, знімаємо надлишки і переносимо на повіку глазки пол. Починаючи з центру повіки, обережно, аплікативно заповнюю всю рухому повіку, піднімаючись вище складочки. Доки, доки мені підніматись, доки я наношу затемнюючий продукт, открой глазку. Я беру відстань, брова, складочка, ділю її навпіл і отримую ось таку діагональну лінію. Дівчатки, у нас же око йде не паралельно полу, да? Тут є лінії, які е, йдуть догори, які йдуть донизу. Тобто оця лінія, вона буде не паралельна полу, а трошки по діагоналі. Отримую цю лінію. Це кордон нашої тушовки. Коли ми полірували зону хайлайтером під бровою, ми наполірували цей самий кордон. Ми підіймаємось до нього і за рахунок хайлайтера в цій зоні робимо дуже красиві вуальні тушовки.